Уявіть собі величезне поле. На ньому завмерли дві армії, загалом 300 тисяч воїнів. Повітря тремтить від напруги. Зараз почнеться битва, яка визначить долю цілої країни на століття вперед. Але всі чекають. Усі погляди прикуті до двох постатей у центрі. З одного боку, пихатий шляхтич у блискучих обладунках, еліта європейського лицарства, уособлення імперської сили. З іншого – простий козак. Без імені, без регалій, озброєний лише мушкетом та шаблею. Це не сцена з голівудського блокбастера. Це реальний поєдинок, який вирішив долю однієї з найважливіших битв в історії України. У цьому випуску «Незламної історії» ми розповімо, як один постріл зламав дух цілої армії. Ви дізнаєтесь, яку зухвалу військову хитрість застосував безіменний герой, що змусила ворога заціпеніти від шоку. І головне, ви зрозумієте, чому ця давня історія є ідеальним дзеркалом сьогоднішньої боротьби українців за свою свободу. Вмощуйтесь зручніше, зараз буде епічно. Рік 1651. Волинь. Неподалік містечка Берестечко зійшлися дві титанічні сили. Це було не просто зіткнення армій, це було зіткнення світів двох абсолютно різних ідеологій, двох майбутніх. Повітря було настільки густим від напруги, що, здавалося, його можна було різати ножем. Земля стогнала під вагою сотень тисяч людей та коней. Це була одна з найбільших битв на суходолі у Європі 17 століття. З одного боку стояла армія Речі Посполитої, очолювана особисто королем Яном II Казимиром. Це була справжня військова машина свого часу. Уявіть собі сліпуче сяйво начищених кірас, ліс списів, що йшов за обрій, та тисячі прапорів, що тріпотіли на вітрі. Це була армія, впевнена у своїй силі та своїй правоті. Її ударним ядром були легендарні крилаті гусари, не просто кіннота, а нестримна лавина заліза, люті та вишколу. Кожен гусар був елітним воїном, шляхтичем, для якого війна була сенсом життя. Їхні обладунки коштували цілі статки, а довжелезні списи з легкістю пробивали будь-яку броню. А за спинами у них тріпотіло пір'я, що створювало моторошний свист під час атаки і перетворювало вершників на подобу янголів смерті. Поляки дивилися на козацький табір з презирством. Для них це були не воїни, а бунтівні раби, холопи, які насмілилися кинути виклик своїм панам. Їхній бойовий дух базувався на гонорі, суміші честі, гордості та неймовірної зарозумілості. Вони були тут, щоб покарати бунтівників і повернути все на свої місця. А з іншого боку поля, у величезному таборі, укріпленому возами, стояло військо, народжене свободою. Це була армія Богдана Хмельницького. Вона не мала єдиної форми, не сяяла дорогими обладунками.
Вона була строкатою, галасливою та сповненою лютої рішучості. Тут стояли досвідчені запорозькі козаки, для яких війна була ремеслом. Стояли селяни, які ще вчора тримали в руках плуг, а сьогодні взялися за списи та самопали, щоб захистити свою віру, свою землю і своє право бути вільними. Їхньою головною зброєю була не сталь, а дух. Вони билися не за короля чи багатства. Вони билися за майбутнє своїх дітей на своїй землі. Поруч із козаками стояли їхні союзники, кілька десятків тисяч вершників Кримського ханства на чолі з ханом Іслам Гіреєм III. Це були вправні та небезпечні воїни, майстри маневрової війни. Сила козацького війська була у його єдності, мотивації та вірі у свого гетьмана Богдана Хмельницького. І ось ці дві армії стояли одна проти одної, чекаючи сигналу до початку кривавої бійні. Але перед тим, як у бій вступали тисячі, мала пролитися кров найкращих. Існувала давня традиція, шанована і козаками, і поляками – традиція герцю. Це був не просто поєдинок, це був священний ритуал, психологічна війна ще до початку самої війни. З кожного війська виходив найкращий воїн-чемпіон і сходився у смертельному двобої з ворожим героєм на очах у всіх. Перемога в герці означала набагато більше, ніж просто смерть одного ворога. Вона доводила, що на твоєму боці не лише сила, але й правда, і навіть Божа воля. Вона підіймала бойовий дух власного війська до небес і водночас сіяла сумніви та страх у лавах супротивника. Це була перша, найважливіша битва – битва духу. І всі розуміли, той, хто переможе в ній, отримає величезну перевагу ще до того, як пролунає перший постріл. І ось тиша, що висіла над полем, луснула. З лав польського війська, немов вилита з рідкого срібла, виїхала постать. На могутньому бойовому коні сидів воїн, повністю закутий у блискучі дзеркальні обладунки. Сонячні промені грали на його шоломі, прикрашеному пишним страусовим пір'ям. Це був не просто солдат, це був аристократ, чемпіон, уособлення всієї військової потуги Речі Посполитої. Його рухи були вивірені та граціозні, кожен крок його коня демонстрував роки тренувань. В одній руці він тримав довжелезний спис, в іншій – щит із родовим гербом. Він був схожий на бога війни, що зійшов на землю, щоб покарати смертних. Цей шляхтич почав свій смертоносний танок. Він гарцював на коні уздовж козацьких позицій, наближаючись на відстань польоту стріли, але залишаючись невразливим за своєю сталлю. Це була чиста провокація.
Він вигукував образи на адресу козаків та їхнього гетьмана, називав їх боягузами, рабами, які вміють лише ховатися за возами. Він глузливо пропонував їм вийти і спробувати свої сили, обіцяючи швидку та милосердну смерть. Кожен його жест, кожен розворот коня був сповнений презирства та абсолютної впевненості у власній непереможності. Для нього це була вистава. Він був актором на сцені, а дві армії – його глядачами. І він насолоджувався кожною секундою цієї принизливої для козаків слави. У козацькому таборі панувала важка гнітюча тиша. Воїни стискали руків'я шабель та ложа мушкетів, їхні обличчя кам'яніли від люті. Сотні сміливців були готові кинутися на зухвалого шляхтича, але вони чекали наказу. Богдан Хмельницький мовчав. Він був мудрим полководцем і розумів ціну кожної досвідченої шаблі. Відправити на герць когось із полковників чи сотників було надто ризиковано. Поєдинок міг бути пасткою, а втрата видатного командира перед початком вирішальної битви могла б стати катастрофою. Час ішов. Польські лави почали сміятися. Спочатку тихо, а потім все голосніше і голосніше. Їхній сміх, наче брудна хвиля, котився полем, розбиваючись об стіни козацького табору. Їм здавалося, що вони перемогли, що дух козаків зламано ще до бою, що ніхто не наважиться прийняти виклик їхнього непереможного чемпіона. І саме в цей момент, коли зарозумілість ворога сягнула свого піку, з козацьких рядів повільно вийшла людина. Це не був ні полковник, ні сотник у дорогих шатах. На ньому не було блискучих обладунків. Проста полотняна сорочка, шаровари, потерта смушева шапка, звичайний козак, один із тисяч, чиє ім'я, на жаль, історія не зберегла. Він не мав породистого скакуна, він ішов пішки, твердо ступаючи по рідній землі. В одній руці він ніс важкий мушкет, за поясом мав шаблю. Він не вигукував погроз у відповідь, він не грав на публіку. На його обвітреному обличчі застиг вираз крижаного спокою та абсолютної зосередженості. Він просто йшов уперед, назустріч закостенілому в сталі велетню. Польський сміх миттєво стих. Усі погляди звернулися на цю дивну пару. Величезний, захищений бронею лицар на коні, уособлення традиційної феодальної війни, і простий піший козак з вогнепальною зброєю, символом нового часу, нової тактики, де хитрість і влучність важать більше, ніж походження та дорогі обладунки. Це було щось більше, ніж поєдинок. Це була візуальна метафора всієї війни. Пихата, закостеніла у своїй величі імперія проти гнучкого, вільнолюбного і винахідливого народу. Дві армії завмерли в очікуванні. Поєдинок, від якого залежало все, починався.
Польський шляхтич побачив свого супротивника. Піший, легко озброєний простолюдин. На його обличчі навіть з відстані 200 кроків можна було прочитати презирство та самовпевнену посмішку. Для нього це вже не було поєдинком, це було стратою. Він підняв свій важкий спис, пришпорив коня і перейшов спочатку на рись, а потім на шалений галоп. Земля задрижала. Глухий гуркіт тисяч копит, здавалося, відбивався у грудях кожного воїна. Це була класична нищівна лицарська атака, відпрацьована століттями. Лавина із заліза та люті, вагою понад 600 кілограмів, неслася прямо на самотню постать козака. Здавалося, у нього не було жодного шансу. Його просто зметуть, розчавлять, не помітивши. А козак стояв. Він не намагався втекти, не кинувся назустріч. Він просто стояв, немов вріс у землю, і спокійно підняв свій мушкет. Це виглядало як самогубство. Зброя того часу була неточною, а перезаряджати її було довго. У нього був лише один постріл, один єдиний шанс проти розлюченого монстра, що мчав на нього. Відстань стрімко скорочувалася: 200 метрів, 150, 100. Вже можна було розрізнити герб на щиті поляка, почути важке дихання бойового коня. У козацьких лавах хтось заплющив очі, не в змозі дивитися на неминучу загибель сміливця. Навіть досвідчені воїни не розуміли його плану. І ось, в останню мить, коли до зіткнення лишалися лічені секунди, коли свист розсіченого списом повітря вже був чутний, козак зробив те, чого ніхто не очікував. Він не став цілитися в лицаря. Він знав, що куля просто відскочить від товстої кіраси. Його погляд був прикутий до іншої цілі, розумної, живої, але набагато вразливішої. Пролунав оглушливий різкий постріл. Він розірвав напружену тишу, наче удар грому. Над полем прокотилася луна. На мить усе завмерло, а потім сталося неймовірне. Величезний бойовий кінь, що мчав на повній швидкості, раптом спіткнувся, пронизливо заіржав і почав падати, завалюючись на бік. Козак поцілив точно в нього. Величезний вершник, не очікуючи такого, не встиг зреагувати. Закони фізики були невблаганні. Разом із мертвим конем він з гуркотом, наче підрубане дерево, впав на землю. Скрегіт металу об землю, хмара пилу. І ось уже непереможний чемпіон безпорадно лежить на боці, притиснутий вагою власного коня та власних обладунків. Він був живий, але повністю знерухомлений. Його блискуча броня, його гордість в одну мить перетворилася на сталеву в'язницю. Він міг лише безпорадно борсатися, наче перевернута черепаха. Козак, не поспішаючи, опустив мушкет, з якого ще йшов сизий димок. Він спокійним розміреним кроком підійшов до поваленого ворога.
Поляк щось кричав, намагався витягнути меч, але все було марно. Козак мовчки подивився на нього, а потім, без зайвих слів, витягнув свою шаблю і одним точним ударом завершив поєдинок. На мить над полем знову запанувала абсолютна неправдоподібна тиша. А потім козацький табір вибухнув. Це не були просто крики, це був переможний рев десятків тисяч людей. Рев, у якому змішалися радість, полегшення, гордість і люта впевненість у своїй силі. Вони побачили не просто перемогу, вони побачили, як їхній брат, простий козак, перехитрив і принизив найпихатішого ворога. А в польському таборі, навпаки, тиша стала ще глибшою, перетворившись на холодний липкий шок. Їхній символ, їхній чемпіон був переможений не в чесному бою на списах, а за допомогою хитрості, за допомогою неблагородної зброї. Їхня віра у власну непереможність дала величезну тріщину. І ця тріщина в бойовому дусі була страшнішою за втрату тисячі солдатів. Психологічна битва була виграна, і виграв її один безіменний козак. Цей поєдинок під Берестечком був не просто сутичкою двох воїнів. Це була мікромодель усієї визвольної війни, ідеальна ілюстрація зіткнення двох світів. З одного боку, пихата, самовпевнена імперська сила, що покладалася на застарілі традиції, на важкі обладунки та грубий натиск, а з іншого – гнучкий, винахідливий та вільний дух. Козак переміг не тому, що був сильнішим фізично. Він переміг, бо мислив інакше. Він використав слабкі сторони ворога проти нього самого. Він довів, що розум, холоднокровність та влучний постріл важать набагато більше, ніж найдорожча броня та найгучніші образи. Цей, здавалося б, незначний епізод став потужним психологічним ударом, який продемонстрував усьому козацькому війську. Ворог не є невразливим, його можна і треба перемагати. І хіба це нічого вам не нагадує? Армія, що роками хизувалася своєю могутністю і називала себе другою у світі, з такою ж пихою та зарозумілістю рушила на нашу землю, очікуючи на легку перемогу за 3 дні. А натрапила на тисячі таких самих простих, але неймовірно кмітливих козаків. На українських солдатів, волонтерів, операторів дронів, які своїми нестандартними рішеннями та залізною волею щодня руйнують імперські міфи. Як казав класик, історія не повторюється, але вона часто римується. І сьогоднішня боротьба України проти російської агресії – це і є та сама одвічна рима. Це знову битва Давида проти Голіафа, битва винахідливості проти грубої сили, битва свободи проти тиранії.
Головний висновок, який ми маємо винести з цієї історії, простий, але надзвичайно важливий. Український дух, наша кмітливість та незламна воля до свободи – це і є наша головна зброя. Зброя, яка перемагала століття тому і яка неодмінно приведе нас до перемоги сьогодні. Якщо це відео допомогло вам відчути гордість за нашу історію та наших предків, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на канал «Незламна Історія» та обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні випуски. А в коментарях напишіть, які ще приклади з нашої історії, коли українська кмітливість перемагала грубу силу. Знаєте ви, буде неймовірно цікаво почитати та обговорити. Дякую за перегляд і до зустрічі!